Влада України частково декомунізувала основний символ россіянського панування в Україні – «Родіну-мать», яка є центральним елементом музею «Вєлікой Атєчєствєнной Вайни», перейменовано в Музей Другої світової війни. Герб СРСР, який красувався на щиті «Родіни-матєрі», замінили на герб України, замінили на тризуб. Ця влада планує ще й перейменувати оцю «Родіну-мать» в «Україну-мати». Вона хоче змусити нас, українців, визнати оцю россіянську потвору нашою рідною мамою. Ось і вся суть декомунізації України, здійсненої не українцями з антиукраїнським світоглядом, які вже 33 роки нас, українців, дурнями роблять в нашій нібито незалежній Україні. Але в цьому є й позитивні моменти. Статуя «Родіни-матєрі», як і весь музей «Вєлікой Атєчєствєнной Вайни», чудово ілюструє сучасну Україну, частково перейменовану, частково перефарбовану, частково прикрашену, але в своїй суті антиукраїнську державу. Держава Україна була створена хоч і під тиском українців, але під контролем і управлінням Комуністичної партії того клятого СРСР. Тому влада в новоствореній Україні складалась переважно з неукраїнців, з антиукраїнським світоглядом. Але й тепер так само влада в Україні складається переважно з неукраїнців, з антиукраїнським світоглядом. Українці не панували в СРСР, а лише обслуговували неукраїнців СРСР, творців тої імперії. І тепер українці не панують в нашій незалежній нібито Україні, а лише обслуговують неукраїнців, які зайняли всю владу в нашій, але не нашій державі. Україноненависна СРСР добровільно примусово зганяла українців з нашої української землі на чужину, гнала вона їх на схід. І теперішня влада України добровільно примусово зганяє українців з нашої української землі. Лише оця влада гонить українців на захід. Нічого не змінилося. Українці як були поневоленим народом в складі СРСР, так і українці є поневоленим народом в теперішній Україні. Ось яскравою ознакою визволення українського народу буде тотальне знищення головних символів росіянського панування в Україні, отої клятої росіянської Родіни-матєрі і всього музею Великої Отечественної війни. Слава Україні!